Для 49% українців читання є способом зберегти себе під час війни. Про це свідчать результати дослідження Українського інституту майбутнього. Питаємо у сумчан про їх книжкових фаворитів.
Я читала останню книгу циклу «Із крові і попелу», 4 книги там. Мені дуже подобається. Мене це відволікало просто. Мені хотілося кудись так десь відпочити, якось розгрузитися трішки. Я от почала читати, мені це дуже допомагає поринути в якийсь такий інший світ.
Останню книгу, яку я читала українською, було про маленьких жінок. То була велика книга про сім'ю. Ну, <laughs> мені теж дуже сподобалось.
Мені більш подобається научна література, така як, наприклад, «Біологія людини» Роберта Сапольського, щось такого плану.
Останнім часом це, мабуть, Великий Гетсбі, на основі якого був знятий згодом фільм, так, і який таки є дещо незмінною класикою. Теж незмінне, да, це «Тигролови», сміливий завжди має щастя.
Ну, якщо з української літератури, то «Спитайте Мієчку» Кузнєцової, дуже чудова, приємна, атмосферна, затишна книга. От вона така максимально літня, можна зараз її прочитати, поки ще тепло. Вона так огортає тебе в обійми. Дуже класна історія. З зарубіжної літератури мені дуже подобається Кадзуо Ішігуро. В нього є дуже крута «Похований велетень» і Мілан Кундера. От, у нього «Нестерпна легкість буття».
З сучасної української літератури популярні серед сумчан книги «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка та «За перекопом є земля» Анастасії Левкової, з класичної «Тигролови» та «Сад Гетсиманський» Івана Багряного, розповідає адміністраторка книжкового магазину Анна.
Люди зараз почали цікавитися українською класичною літературою, більше історичної літератури почали читати. Звичайні люди, не історики, там не ті, хто якось професійно має до цього відношення, теж почали дуже активно цікавитися. Ну і загалом сучасна українська література розвивається, купу всього цікавого друкують, пишуть, так само перекладають зарубіжні видання, тому людей стало більше читати.
Популярні серед читачів нині і книги наших місцевих письменників.
Зараз ми всі налаштовані для того, щоб люди звернули увагу на українське слово. Наша фаворитка і наша землячка з Глухова – це Світлана Талан. Її книги зовсім не стоять у нас на поличках, вони розбираються.
Треба вивітрювати оцей комплекс меншовартості, що якщо українське, то воно гірше. Зараз купа літератури, яка не те, що може зрівнятися з якоюсь зарубіжною, дуже популярною, а й перевершити.
Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини СТС.